Кожного разу, коли ви купуєте собі нову шафу чи якусь етажерку, настає час, коли потрібно заповнити її своїми улюбленими речами. Але тут постає питання, як саме це зробити, щоб, по-перше, все вмістилося, а по-друге, було дійсно гармонійно і красиво. І з цим нам допоможе розібратись настільна гра «Мої полички» в локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Мої полички» розрахована від двох до чотирьох гравців, у якій учасникам буде потрібно розсортувати книжки, рослини, котиків і навіть настільні ігри на поличках етажерок. Кожного раунду гравці будуть обирати різні предмети із вітальні, а після обережно складати все на полички, намагаючись створювати найбільші групи і в той самий час виконати або загальні цілі, або персональну ціль, щоб заробити якнайбільше переможних очок. На початку гри викладіть поле вітальні на центр стола. Покладіть жетон кінця гри на відповідне місце поля вітальні. Покладіть усі плитки предметів у мішечок. Далі навмання витягайте плитки із мішечка і розкладайте їх на комірки, які відповідають кількості гравців у партії. Наприклад, на двох не викладайте плитки на комірки з трьома та чотирма цятками. Перетасуйте всі карти загальних цілей, візьміть з них дві карти і покладіть біля ігрового поля. Для першої партії можете використати лише одну загальну ціль. Після розділіть жетони переможних очок за номерами на звороті. Далі візьміть потрібні жетони в залежності від кількості гравців. У партії на двох це жетони на чотири і вісім очок. Складіть із них два стоси з більшою цифрою зверху, а потім покладіть ці стоси на карти загальних цілей. Кожен гравець бере етажерку і ставить її перед собою. Далі перетасуйте карти особистих цілей і до лілиць роздайте кожному гравцеві по одній карті. Вставте свою карту в пластикову підставку і розмістіть її біля своєї етажерки. Нікому не показуйте цю карту, це ваша особиста ціль. Наприкінці підготовки визначте першого гравця зручним для вас способом і дайте йому фігурку крісла. І на цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Уся партія триває до моменту, поки одному з гравців не вдасться повністю заповнити усю свою етажерку. Гравці виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. І у свій хід гравець повинен обрати плитки предметів з планшета вітальні і покласти їх у свою етажерку. Головна мета такого розміщення – виконати умови цілей карт, а також створити якнайбільшу групу плиток предметів одного типу і отримати очки, зазначені на полі вітальні.
Тож гравець може обрати одну, дві чи три плитки предметів, проте є дві умови. По-перше, узяті плитки повинні прилягати одна до одної та утворювати пряму лінію. А по-друге, на початку ходу гравця кожна з узятих плиток повинна мати принаймні одну вільну сторону, що не прилягає до інших плиток. Тобто гравець відразу має обрати ті плитки, що мають вільну сторону, наприклад, ось ці. Але ці три плитки узяти не можна, адже друга плитка стає доступною тільки після того, як ви візьмете попередню плитку. Далі гравець повинен помістити усі узяті плитки в один стовпець своєї етажерки. Гравець, звісно, може вибирати порядок розміщення плиток, але головне розмістити усі плитки лише в один стовпець. Після цього гравець перевіряє виконання загальних цілей. На цих картах вказуються умови за розміщення плиток у вашій етажерці. Наприклад, мати дві групи, кожна з яких містить чотири плитки одного типу, чи два стовпці, у кожному з яких шість різних типів плиток. Більш детально з усіма умовами цілей ви зможете ознайомитись в кінці буклету правил. Якщо наприкінці ходу гравця виконується умова карти загальної цілі, тоді він бере собі верхній жетон з цієї карти. Проте кожну ціль можна виконати лише один раз, тому у кожного гравця може бути лише по одному жетону з одиницею та двійкою на звороті. Наприкінці ходу, якщо у вітальні чотири або менше плиток предметів, необхідно поповнити її новими плитками. Для цього заберіть плитки з поля вітальні і покладіть у мішечок, а після цього витягніть нові плитки предметів, виклавши їх в доступні комірки поля. Після цього хід переходить наступному гравцю, який виконує свій вибір. Таким чином, гра триває до моменту, поки хтось із гравців повністю не заповнить етажерку. Спершу цей гравець отримує жетон кінця гри, який приносить одне переможне очко. А після всі гравці повинні дограти раунд до кінця, щоб усі зробили рівну кількість ходів. Тобто останнім повинен ходити гравець праворуч від першого гравця. Якщо саме цей гравець і заповнив етажерку, тоді гра завершується негайно. І після цього гравці переходять до фінального підрахунку очок. Спершу підрахуйте очки за вашу персональну ціль. На цій карті вказується розміщення різних предметів, які точно повинні співпадати з розміщенням відповідних жетонів у вашій етажерці. Наприклад, зараз у гравця співпадає розміщення чотирьох жетонів, тому він отримує шість очок. Далі порахуйте кожну окрему групу, яка складається з трьох і більше предметів.
І отримайте очки залежно від кількості плиток у групі. Щоб вважатися частиною групи, плитки повинні прилягати сторонами одна до одної. Тож у цьому випадку гравець отримує нуль очок за плитки рослин, вісім очок за кубки, нуль очок за котиків, п'ять очок за рамки і вісім очок за плитки ігор. Далі гравці сумують свої зароблені очки з персональної цілі, жетонів з загальної цілі і очок з поля вітальні, не забуваючи додати очко і за жетон закінчення гри, якщо він є. Перемагає гравець, який набрав найбільшу кількість переможних очок. У разі нічиєї за очками перемагає гравець, що сидить якнайдалі від першого гравця за годинниковою стрілкою. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Мої полички» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!